Друзі, всім, всім, всім привіт! З вами, як завжди, я, CnaйпepUA, і сьогодні я вам покажу новий спосіб ховатися у Realictic Hand RP, ховатися від ось цих бешеных рук. Оконь, тих. І зараз я вам покажу. Нам потрібно всього лиш підійти до ось цієї штуки, там де блок і бургер якийсь. Потрібно взяти climb. Ми натискаємо сюди, повземо, коротше, назад і ось так от, бачите, ми ховаємося просто під мапу. Так вас навіть не поймуть навіть, що ви є на сервері. Ось зверху не видно, що ви є, взагалі нічого не видно. Ось це просто ось так гра виглядає, сервер. Просто без вас ніби. І так ця VR Hand вас не помітить. Це дуже-дуже крута штука. Ви побачили, як це зробити. Всім з вами був я, CnaйпepUA. Всім до побачення.